Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний гарячий какао-напій в цікавій подачі. Для цього нам необхідно затемпрувати шоколад та зробити шоколадні полусфери. Шоколад темпруємо за допомогою методу додавання калет. Дуже важливо використовувати якісний шоколад. Від його смаку буде залежати смак вашого какао-напою. Основну масу шоколаду топимо короткими імпульсами в мікрохвильовій печі, кожного разу перемішуючи. Перший імпульс може бути в двадцять секунд, далі імпульси по десять секунд. Дуже важливо слідкувати за температурою шоколаду та не перегріти його. Останні імпульси можна робити довжиною в п'ять-сім секунд. Наша задача прогріти шоколад до температури сорок п'ять градусів. При цій температурі ми будемо всипати частину нерозтоплених калет. Кількість калет, яку ми беремо, це двадцять-двадцять п'ять відсотків від загальної маси шоколаду. Тобто, якщо чотириста грамів шоколаду, я всипаю сто грамів нерозтоплених калет. Далі активно перемішуємо до повного розтоплення калет в шоколаді. Робоча температура шоколаду складає тридцять два градуси. Оптимальна температура в приміщенні для роботи з шоколадом вісімнадцять-двадцять градусів. Вимішуємо шоколад до потрібної температури. Для зручності наповнення шоколадних полусфер переливаємо його в кондитерський мішок і заповнюємо наші форми шоколадом. Рівномірно розподіляємо шоколад по формам. Особливу увагу приділіть бортику полусфери. Зайвий шоколад ми прибираємо і залишаємо наші полусфери до повного застигання. Якщо ви бачите, що у вас дуже тоненька вийшла сфера, нанесіть другий слой шоколаду. Такі полусфери я ще підготувала за допомогою додавання какао-масла Мікріо. Посилання на приготування залишу під відео, може комусь такий спосіб буде зручніший. Далі після повного застигання шоколаду обережно дістаємо наші полусфери і будемо формувати какао-бомбочки. Спочатку необхідно підтопити одну половинку. Далі ми її наповнюємо какао, додаємо маршмеллоу, підтоплюємо іншу частинку і закриваємо нашу кульку. Так ми робимо з усіма какао-бомбочками.
Після того, як ми підготували всі шоколадні полусфери, відправляємо їх на годинку до холодильнику і будемо прикрашати розтопленим, але не гарячим шоколадом. Це важливо, щоб бомбочка не почала танути від гарячого шоколаду. Далі ще можна прикрасити шоколадними кульками, сублімованими ягодами. Заливаємо какао-бомбочку гарячим молоком та смакуємо з задоволенням. Сподіваюсь, відео вам було корисним.